Зі швидкістю щонайменше 6 нетлінних рукописів на рік. Загалом світ побачив вже 35 творінь від сьогодні. Високо ймовірно, що довічного очільника Туркменістану. Ледь не навприсядки. З очима, що просто сяють від усеосяжного щастя, новий шедевр сонцеподібного піддані країни отримували просто із рук автора. І це не філософський трактат або хрестоматія розумностей пана Бердимухамедова, просто книга про чай. Сьогодні, між іншим, в Туркменістані змінили конституцію, скасували максимально допустимий вік президента і збільшили строк повноважень з 5 до 7 років. Воно, звісно, України мало стосується, але ж хто знає, які апетити у вітчизняних далекомрійних. Добрий вечір. 14 вересня сьогодні говорити є про що, і ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Авдіївка палала минулої ночі.
Стріляють, не спиться їм.
Місто фактично безперервно розстрілюють ворожі міномети, великокаліберна артилерія та знову танки. 6 позашляховиків, котеджне містечко та магазини із ресторанами. Екс-очільник податкової міліції часів Януковича Головач спалився, відшкодовував ПДВ неканонічно. Олівці кольорові зася от кота чи собаку можна буде зовсім скоро.
Хоть бы тут самому прокормиться, еще надо <laughs> животное кормить.
Українська загратна реальність реформаторського гатунку. Пекло справжнє знову на передовій. Упродовж доби на фронті загинув один боєць. У штабі говорять про одного пораненого. Позиції української армії бойовики обстрілювали понад півсотні разів по всій лінії фронту. Гармати, міномети, знову ворожі танки. Стріляють терористи нині з усього, що мають, не шкодуючи боєприпасів. Найгарячіше було нині на околицях Донецька. Знімальна група Євгенії Цвітанської буквально щойно повернулася з передової поблизу Авдіївки.
Свист куль на околиці Старої Авдіївки супроводжує ледь не кожен крок. Військові сідають вечеряти під акомпанемент снарядів.
Сідайте до столу, друзі. Чим багаті, тим і раді.
Сюди на сніданок до бійця із позивним «Санта» нещодавно прилетіли непрохані гості.
Це я сів снідати, коротше. А щось їм не сподобалося.
Від пулі є на стінці.
Від мого носа в 5 сантиметрах воно лупануло.
Вот на стінці щербина.
Десь із 11-ї починається потужна канонада, залпи артилерії.
Півні заспівали, вони заспокоїлися.
Стріляють всюди, всім, майже з усіх боків.
20 хвилин на 12 в той час, як вся мирна Україна тільки починає засинати, українських військових навпаки починають будити звуки потужних вибухів.
Ховатись тут не доводиться, бомблять промзону і надто інтенсивно. Військові прислухаються до рацій, аби лише не було загиблих та поранених, та намагаються вирахувати, який снаряд.
Ну, танк працює, що ви розказуєте. Це танк працює. Тихо. Танк. Два причому.
А це вже ранок на промзоні. Постійний пронизливий свист куль і автоматні черги. Це майже тиша. На щастя, важка ніч тут минула без поранених. Бійців збирають на нараду, всі у повному екіпіруванні. Тут, здається, ніхто таки не спав.
Это было полноценное боестолкновение с применением всех видов вооружений. Она была на уровне обычных боевых ночей до перемирия.
Обстрілу не відчула хіба що улюблениця вояків – промка, бо і без того напівсліпа і глуха від попередніх артилерійських атак.
Вот ранение у нее лапки, в голову попал ей осколок, ну и в заднюю ногу. Но все обошлось.
Чи не вся артилерія, чи не весь великий калібр. Уночі було все – і 120 міномети, і танки, і гаубиці.
З приходом нового чергового ранку тут в Авдіївській промзоні не стає ще якогось укриття або стіни. Скоро тут від артилерійських ударів просто не буде де сховатися.
Ховають за укриттям лише голови і хіба що від уламків, пояснює боєць із позивним «Старий». У бою ж, каже, ховатися тікати краще ворогу, коли справжній українець батьківщину захищає.
Важко так, але розумієш те, що ти захищаєш свій суверенітет, територіальну цілісність, що тебе там чекають батьки, чекає кохана дружина.
Захисники промзони мріють про дві речі.
На войне хочется мира.
А ще, здавалося, про таку просту річ, як батарейки для тепловізора.
6 штук в каждой, да.
Здавалося б, маленька деталь, та з нею захищати Україну було б значно простіше. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко, СПЕЦКОР, 2+2.
Чотирьох поранених на фронті бійців сьогодні гвинтокрилом доправили до шпиталів Дніпра. Двоє дістали поранення, коли підірвались на розтяжках біля Красногорівки та Мар'їнки. Обидва при тямі. Ще двоє воїнів у вкрай важкому стані у реанімації. Бійці непритомні на апаратах штучної вентиляції легенів. Операції в обласній лікарні імені Мечникова тривали усю ніч. Старший солдат та старший сержант потрапили під мінометний обстріл біля Пісків. У 22-річного солдата поранення грудей, перелом ключиці, осколки міни пробили легеню і печінку. У ще тяжчому стані 29-річний сержант. Кілька бригад хірургів зшивали судини та нервові пучки, щоб урятувати бійцю ногу від ампутації. Медики вірять, що чоловік виживе та навіть зможе ходити.
Полностью разорвана нога, начиная от пальцев, заканчивая пахом. Нет ни одного живого места, видно только кость, которая полностью скреплена аппаратами.
Миколаїв прощався сьогодні із героєм Східної війни. В останню путь в обласному центрі провели 33-річного Євгена Нетьосова. Він загинув від вогнестрільного поранення на Донбасі 9 вересня. Сержант зовсім трохи не дожив до демобілізації. Євген був командиром механізованого відділення 54-ї Дніпропетровської бригади. Попрощатися з бійцем прийшли бойові товариші та мешканці міста. Євген родом з Дніпропетровщини, але жив у Миколаєві. Саме звідти він і пішов на війну у середині серпня 2015-го.
У него только осталась мать и две сестры. Отец тоже буквально вот 1,5-2 года назад тоже умер. Мы скорбим за него. Очень жалко человека. Отдал душу за родину.
Это тяжело, и это настолько больно и семьям, и городу, и Украине. Молодые ребята, 90-х годов, вот сейчас 83-го года, 33 года, сколько еще можно было сделать и для города, и для области, и для семьи, и для родных и близких.
Кіборг з 95-ї аеромобільної бригади Леонід Хмельков у січні 2015-го десантувався на околиці ДАПу, де разом з іншими військовими зі свого протитанкового взводу мав завдання зачистити від бойовиків селище «Спартак», розташоване на околицях Донецька. Під час одного з боїв воїн дістав осколкове поранення тазостегнового суглоба від танкового снаряда. В нього немає лівої сідниці, але ногу після більше ніж 4 десятків операцій лікарям усе ж таки вдалося врятувати. Сьогодні Леонід пересувається на милицях, але знову є небезпека, що через уражений нерв він зможе втратити ногу. Українські лікарі безсилі. Єдині, хто дав шанс на повне одужання – ізраїльські медики. Але для того, щоб десантник залишив милиці і знову зміг ходити, потрібно 59 тисяч євро.
Він побував у самому пеклі і ледь вижив. Десантник 95-ї бригади Леонід Хмельков – той, кого нині у народі називають кіборгами. На початку 15-го року його взвод десантували на околиці Донецького аеропорту, де він отримав бойовий наказ зачистити «Спартак» від терористів та зайняти позиції навколо шахти «Бутівка».
Шахта вже була в процесі захоплення. Це був не невеличкий наступ. Перли нормально, на совість. Вирішили відбити шахту і пішли в контрнаступ. Ну і от в процесі цього бою мені прилетів снаряд.
В цей час удома його дружина Аліна відчувала, що з чоловіком щось сталося, хоча й була впевнена, що він не на війні, а на військовому полігоні під Житомиром. Після дзвінка десантника, що вийшов з бою разом із Льонею, виявилося, що він таки на війні, але жінці про поранення сказали обережно.
Товарищ боевой сказал, что у него там небольшое ранение, будет там маленький шрам на попе. Вот. Ну, оказалось, что не совсем маленький шрам, и что он находится в реанимации в Днепропетровске.
Це був танковий снаряд, осколки прошили таз та ліву ногу. Але Леонід не знепритомнів і намагався доповзти до своїх. Уже в БТРі йому надавали першу допомогу. Через запеклі бої вивести його із поля бою якнайшвидше не було можливості. Чоловік втратив багато крові, почалися нагнивання та некроз.
Повністю відсутня ліва сідниця, сустав.
Пошкоджений сідничний нерв.
А далі було аж 43 операції, одна з них у Німеччині, де, як упевнений Леонід, йому і врятували ногу. Нещодавно українські медики сказали, що зробили усе, що змогли. Хоча німецькі ескулапи поставили протез, розраховуючи, що вдома Леоніда долікують і він залишить милиці.
На то и рассчитывали, что будет дальнейшая работа с ним, и дальнейшая работа с самим нервом и с самим эндопротезом. Но так как ничего нет и ничего не делалось, то мы теряем время.
Сьогодні боєць страждає від нестерпного болю і змушений постійно приймати знеболювальне. Але сила духу десантника не дає йому опускати рук. Та й віра в почуте від закордонних лікарів для цього іще більший стимул.
Єдина клініка, яка в світі взялася за те, щоб лікувати Льоню, це ізраїльська клініка. На сьогоднішній день виставлена сума 59 тисяч євро.
Йому дали шанс кинути милиці і піти своїми ногами. От тільки сума для Леоніда та Аліни зовсім непідйомна. Віталій Афанасієнко, Вадим Литвин, СПЕЦКОР, 2+2.
Це той самий випадок, коли гуртом українцям цілком до снаги допомогти захисникові країни з одужанням і зібрати потрібні кошти на лікування. Вся необхідна інформація вже є на сайті телеканалу 2+2 в розділі «Допомога». Авіаквитки для перельоту Леоніда Хмелькова до ізраїльської клініки відповідно до угоди між 1+1 медіа та міжнародними авіалініями України готова надати авіакомпанія МАУ. Питання звільнення полонених заблокувала Росія. Про це сьогодні заявила Ірина Геращенко. За її словами, вже понад 3 місяці ватажки терористів не йдуть на контакт у питанні звільнення заручників. Мами полонених українців розповідають, що від початку літа втратили будь-який контакт зі своїми рідними. Сьогодні родичі приїхали до столиці, аби провести одразу кілька акцій. Нелі Ковальська бачила все.
Вони збираються на столичній вулиці Богдана Хмельницького. Перший пункт у їхньому плані на сьогодні – посольство Німеччини. Матері тримають у руках портрети своїх зниклих безвісти синів, діти полонених батьків. Бачите, написи на кількох мовах. Ось російською, німецькою, все лише б отам в Європі почули. В руках у Олексія портрет батька. Він не бачив його 116 днів.
Это все застало врасплох, неожиданно, под начало лета, к выпускному, скажем так. И, ну, очень трудно было поверить в это.
Його батько Андрій Бесараб їхав у звичайне заздалегідь заплановане відрядження.
На блокпосту взяли их в плен. Мой муж офицер, он является, ну, как бы, может, из-за того, что офицер, его не выпускают.
Ганна – мати героїня, в неї 5 доньок та наймолодший – син Сергій.
Останній раз 6:30 ранку, 6:30 перезвонив в 14-му році. Мамо, тато, я вас люблю. Це і від того часу жодного дзвінка. Вже 2 роки немає.
Офіційно її Сергій зниклий безвісти. Ганна вірить, він у полоні та чекає щодня.
Скажу сину, Дякуємо, що ти такий мужній, відважний захисник нашої вітчизни, українського народу, і що ти повернувся живий, здоровий.
Син Галини Павло теж вважається зниклим безвісти. Він вийшов з Іловайська. Доказом того, що Павло живий, для мами є свідчення інших хлопців, що були з ним у полоні.
Павел Горковенко видел моего сына в плену в феврале 15 года.
Вони всі підписують звернення до німецького посла, але зустрітися з ним не вдається. З посольства до родин ніхто не виходить. Лист лишають у скриньці для звернень та переходять до посольства Франції. Тут вони вже кілька разів і на зустріч з кимось не розраховують, але вже за кілька хвилин на ганку з'являється посол.
Как вы знаете, министр Франции иностранных дел сегодня прилетает. Я как раз на самом деле сейчас в аэропорт.
Мгм. С ними вообще пропала всякая связь. К ним не допускают гуманитарную помощь, к ним не допускают ни звонки, ни письма родных и близких, к ним не допускают адвокатов. Да.
То, что вы рассказываете, это для всех или только...
Это для всех.
Мамам вдається передати своє звернення особисто. Пані посол Ізабель Дюмон заспокоює та пропонує зустрітися потім.
Давайте встретимся после визита, чтобы общаться еще раз не более спокойно.
Да. Хорошо. Хорошо. Да.
Від посольства Франції матері переходять до СБУ. Там в них зустріч з Іриною Геращенко. Втім, добрих новин для сімей в Ірини немає. Питання обміну, каже вона, вже 3 місяці заблоковані.
Відповідь на оце питання ключове, коли вона знаходиться в Москві. Вона навіть не в Луганську, а в Донецьку, там абсолютно залежні люди.
Наступна спроба звільнити наших полонених за тиждень. Мінська зустріч 21 вересня буде цілком присвячена саме цьому питанню. Неллі Ковальська, Влад Журенко, СПЕЦКОР, 2+2.
На Сумщині правоохоронці розслідують крадіжку зі стратегічного об'єкта. Поліцейські разом зі співробітниками СБУ затримали службових осіб Конотопського заводу «Авіакон» під час продажу ними авіаційних приладів військового призначення. Як з'ясувалося, авіазапчастини викрали 45-річний керівник одного з цехів заводу та його 50-річний заступник. Коробки з приладами вивезли за межі підприємства і намагалися збути 63-річному жителю Конотопа. Обох продавців заскочили на гарячому під час передачі грошей. За попередніми висновками, вартість авіаційних деталей оцінюють у 100 тисяч гривень. За фактами розтрати майна та зловживання службовим становищем відкрито кримінальне провадження. Підозрюваним загрожує до 8 років ув'язнення. Майно на 480 мільйонів гривень, що належить родині та особисто Андрію Головачу, екс-керівникові податкової міліції часів Януковича, нині арештувала прокуратура. Близьким екс-чиновника належали двокрапка, ціле котеджне містечко, декілька ресторанів, магазин елітного одягу на вулиці Хрещатик та 6 автомобілів, які були записані на сина.
Сам Головач-старший нині у СІЗО, затримали його місяць тому і за рішенням суду альтернативою арешту могла би бути застава у 200 мільйонів гривень. Заступника головного податківця підозрюють у незаконному відшкодуванні понад 3 мільярдів гривень ПДВ підприємствам, які контролювали Янукович, Азаров та екс-міністр доходів та зборів Клименко. Під час обшуку у серпні з цінностей у будинку Головача знайшли лише бюст Януковича. От звідки у Головача були кошти на арештоване майно, пояснив сьогодні на брифінгу військовий прокурор.
За результатами проведених слідчих дій, в тому числі за рішеннями судів, встановлено і підтверджено документами з листопада 2013 року до дня арешту на рахунках Головача, також членів їх родини, проведено фінансових операцій різного гатунку на загальну суму 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Це 61 мільйон доларів.
Бути черговому траншу від МВФ чи ні, це вирішуватимуть сьогодні у Вашингтоні. Засідання розпочнеться о 8 вечора за київським часом. Київ очікує отримати один із 17,5 мільярдів доларів допомоги, яку фонд затвердив у березні 2015-го. Майже 7 мільярдів з цієї програми ми вже одержали минулого року, а у цьому Рада директорів МВФ двічі відкладала рішення про надання чергової суми. Нинішній вердикт залежить від того, як установа оцінить виконання Україною програми реформ. Від сьогоднішнього рішення залежить і отримання іншої фінансової допомоги, зокрема мільярда доларів кредитних гарантій від уряду США, 600 мільйонів євро від Євросоюзу та 500 мільйонів доларів від Світового банку для реалізації енергетичних проєктів. Двоє дітей і дорослий загинули в дорожній аварії поблизу Рівного. За попередньою інформацією поліції, легковик повертав із траси у напрямку села Городище і на повороті лобом у лоб зіштовхнувся з вантажівкою. Від удару машину розвернуло і вона врізалася в огорожу у салоні автівки. Окрім водія, котрий загинув на місці, перебувала жінка з чотирма дітьми віком до 5 років. Одна дитина померла відразу. Матір з іншими трьома малюками доправили до лікарні, але вже там, через травми, просто в реанімації померла друга дитина. Медична допомога у стаціонарі знадобилася і водієві вантажівки. Хто винен у смерті людей, слідчі наразі відповісти не готові.
Мамі і двом маленьким діткам проведено обстеження, комп'ютерну томографію головного мозку. Хлопчик, фактично дитина доставлена в стані клінічної смерті.
Замовником убивства адвоката поліція назвала екс-секретаря селищної ради Затоки. Сьогодні В'ячеслава Бокова та ще сімох людей, причетних за версією правоохоронців до злочину, затримали у курортному містечку. Угруповання впродовж 5 років тероризувало Затоку. Затримані захоплювали будинки і землю на узбережжі, викрадали людей та організували замовне вбивство. Правоохоронці провели спецоперацію під час спроби вбити адвоката, який викривав незаконну діяльність угруповання і був представником естонського бізнесмена, що хотів вкласти гроші у розвиток Затоки.
Этот человек, который был заявителем, был реально представителем вот эстонского бизнеса, очень серьезного бизнесмена, который реально хотел инвестировать несколько миллионов долларов в Затоке, и эта преступная группа реально мешала вот инвестиции.
Сотню нелегальних копанок та кар'єрів, які завдають державі збитків на 16 мільйонів гривень щомісяця, виявили громадські активісти на Одещині. Підприємці незаконний видобуток зазвичай прикривають дозволами на проведення геолого-розвідувальних робіт. Половину доходів віддають на хабарі. Активісти стверджують, що не в останню чергу і силовикам, тому, власне, шахти і працюють далі. Сергій Осачук знає, як воно функціонує.
Ну да. Крыма ракушку вести перестали, а они давай тут вот, смотри, видишь, это вообще лесничество. Вот сейчас вот на этом месте лес закончится, и дальше пошел лунный пейзаж.
Вони підіймали у повітря безпілотники та спускалися під землю, фільмуючи незаконний бізнес з видобутку каменю черепашника. Активісти порахували, кожна нелегальна шахта заробляє до 200 тисяч гривень на місяць.
Половина от полученной прибыли о незаконной выработки уходит на так называемые откаты, да, то есть на процветание коррупции. Это 6 миллионов долларов в год.
Одну з шахт спецпідрозділ СБУ знаходить на околиці села Іллінка. Працівники вантажать камінь, навіть не звертаючи увагу на перевіряльників.
Вас, бачу, робота кипить, навіть не зупиняєтесь.
Это ребята вам знакомы или не знакомы?
Какие?
Ну вот, которые занимаются погрузкой автомобиля.
Один наш, а двое нет.
Робітники ховаються в тунелях, а їхній керівник намагається пояснити спецслужбі, що працює законно. Розповідає про геологічні розробки.
Кроме геологического изучения, мы добываем часть камня. Какую часть? Какую часть? Значит, у нас положено, если вы прочитаете в лицензии, сколько написано, это до 6 тысяч камня в месяц. Ну, столько мы, кстати, не добываем.
Проконтролювати, скільки каменю видобувають чорні геологи, неможливо, кажуть в СБУ. Кожного дня підземні тунелі розростаються все більше і більше.
Правоохоронці встановили, що місцеві підприємці отримали ліцензії лише на здійснення геолого-розвідувальних досліджень на кількох земельних ділянках. Натомість ділки нелегально розпочали промисловий видобуток каменю на площах, що значно перевищують розміри дозволених майданчиків.
Окрім захованих у землю копанок, є тут і відкриті розробки каменю.
А це вже відкритий кар'єр, навіть неозброєним оком видно, наскільки тут серйозне устаткування. Ось по таким залізничним рейкам їздить така машина і вирубує каміння спеціальними ось такими пилками.
Тільки техніки під час рейду тут виявили на понад 300 тисяч доларів. Затримали й зо два десятки робітників. Зробити це вдалося тільки завдяки співпраці активістів та спецслужб. Куди дивилися усі ці 2 роки поліція та прокуратура, розповідає місцевий житель.
Упал потолок, убило человека. Тогда же ментов в шахту не пустили. Сказали, он пошел себе песочка накопать.
Правоохоронці доповідають, вже встановили організаторів нелегального бізнесу, щоправда, жодного не затримали. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, спецкор 2+2.
Не можна мати кольорові олівці, проте можна не працювати, сидіти в інтернеті та зовсім скоро дозволятимуть завести кота. Українським засудженим розширюють перелік доступних за ґратами свобод. Пенітенціарну службу наразі ліквідовують, це при тому, що у тюрмах дуже великий дефіцит кадрів. Інспекторів не влаштовує зарплата та й, власне, клієнтура. Про престиж професії взагалі мову вести не варто. Наталя Нагорна розповість про життя загратне, демократизоване.
Біла церква, тюрма середнього режиму. Усі засуджені тут не вперше.
У нас засуджені буває 2, 3, 5, 8, 9 разів.
З шести сотень тутешніх мешканців 500 не працюють. З 2014 року вони мають на це право. А раніше працювати зобов'язані були усі. Зароблених ними коштів відраховували на оплату води, електроенергії, прання одягу, їжі, а також аліменти та компенсації їхнім потерпілим. Залишити собі арештанти могли 15% зарплатні. Тепер чверть. У середньому виходить 200-300 гривень на кишенькові витрати. І коли робота стала добровільною справою, за такі гроші працювати майже ніхто не хоче.
Может, мало кому-то платят. Тут же тоже не могут такую зарплату 5 тысяч тебе в месяц платить.
Захисники прав засуджених пояснюють, просто нормальних робочих місць у тюрмі немає.
Немає заохочення, власне, до мотивації немає до цієї праці.
Раніше за погану поведінку ув'язнених могли позбавити передач. Тепер посилки з дому можна отримувати хоч щодня. Тому й працюють лише ті, кому немає на кого розраховувати. Сергій з тих, хто працює.
Вставляем сюда сверло, допустим, любого размера.
В нього на волі лише тітка, допомоги чекати ні звідки.
Ну, если 7 лет сидеть, то тоже же оно не сильно хочется людям знать, что ты сидишь.
Олександр не працює, замість цього відпочиває в інтернет-кімнаті. Вона з'явилась тут, як тільки засудженим дозволили не працювати. Облаштована планшетами, але Саша скаржиться на поганий зв'язок.
Я не могу ни посмотреть, ни магазин, я вообще ничего не могу сделать.
Інтернет-послуга платна. Олександру за неї платять рідні – від 20 до 60 гривень на місяць. Зазвичай дивиться кіно і рекрутингові сайти.
Меня более всего интересует работа.
Від нас він дізнається, що невдовзі з дозволу адміністрації зможе тримати у зоні домашню тваринку. І дивується.
Да хоть бы тут самому прокормиться, еще надо <laughs> животное кормить. Как вы представляете, я иду с бультерьером,
Поки місцевим дозволяють тільки окремі види холоднокровних.
Ну, гуппики есть. А что, разве не положено рыбки? Или что? Ну, это своего рода психология, будем так говорить. Успокаивает.
Юрію їжу для рибок передають рідні, та його довго довелося вмовляти їх погодувати.
Просто режим дня у них есть. Там три раза в день. Ну, конечно.
Самі тюремники про покращення умов перебування своїх підопічних говорити не хочуть. Поза камерою зізнаються, навіть не уявляють, якщо кожен з ув'язнених захоче завести собі собаку, що, приміром, тоді робити з засудженими догхантерами. До того ж, доглядати за тваринами немає кадрів. Наразі їх не вистачає навіть на людей.
Із 16 позицій силовиків, 16 позицій, ми знаходимося на останньому місці по рівню зарплати.
У профспілці працівників тюрми кажуть, у ув'язнених умови навіть кращі, аніж у охоронців.
Тобто вони знають, що в установах виконання покарань вони будуть нагодовані, вони будуть одіті.
Це вікна готелю на території тюрми. Там вартість проживання 75 гривень на добу. Раз на 2 місяці можна 3 доби провести разом із своїм рідним ув'язненим. Навіть якщо його ув'язнення довічне. Такої норми немає навіть у Європі. Там побачення виключно короткострокові. Також найближчим часом в'язні зможуть оформлювати та отримувати пенсію, відбувати покарання якнайближче до місця постійного проживання на волі. Досі утискає їхні права стара норма. Вони не мають права на канцтовари.
До цього часу заборонено мати кольорові олівці. Раніше це було <laughs> пов'язано з тим, що виготовляли фальшиві гроші, карти малювали, <laughs> а це заборонено.
Наталя Нагорна, Андрій Ветошкін, Денис Савченко, СПЕЦКОР 2+2.
Одні військовослужбовці тримають нині оборону на Сході, інші так само люди з погонами відстоюють ім'я України на світовій спортивній арені. Міністерство оборони сьогодні вшановувало спортсменів-армійців, які брали участь у цьогорічній Олімпіаді у Ріо-де-Жанейро. Як дякували тим, хто показав Україну світові з сильного боку, Євгенія Гарко готовий розповідати.
Виявляється, наші Збройні сили – це не лише солдати, армія, захисники України, а це ще й круті олімпійці, які цьогоріч на змаганнях в Ріо-де-Жанейро взяли аж 6 медалей із загальних 11, які завоювала наша збірна на Олімпіаді. З двох сотень олімпійців 54 – спортсмени Збройних сил України, які здобули 4 срібні медалі і 2 золоті. У стрільбі, гімнастиці, греко-римській боротьбі та веслуванні. Ще 14 армійців посіли місця з 4 по 6.
Ми проводимо таку паралель між олімпійськими чемпіонами і тими військовослужбовцями, які захищають нашу державу на сході України. Там вони захищають честь і незалежність нашої держави. Тут спортсмени виборюють імідж держави на світовому рівні.
Одразу дві медалі – золото і срібло у спортивній гімнастиці та багатоборстві завоював Олег Верняєв.
За свою перемогу отримав від міністра оборони грошову премію у 135 тисяч гривень. Решта, срібні призери, одержать по 50 тисяч. Юрію Чебану, який завоював золото, вручили 70 тисяч гривень. І він єдиний, кому присвоїли чергове звання зі старшого лейтенанта в капітани.
Конечно, очень, очень приятно было, но мне казалось, они могут дать мне большего звания, то есть это майора. <laughs> Шучу.
Як мед тою ложкою, да?
Да.
Він уже не вперше здобуває перемогу на Олімпіаді. Минулого разу Юрій теж взяв золото, але цьогоріч його час став ще й новим олімпійським рекордом. З 13 років він займається веслуванням. У нього це спадкове від мами. Саме вона була його першим наставником, сама чемпіонка Радянського Союзу з веслування. Поруч з основним тренером допомагає синові і тепер.
Второе золото в нашей Украине. Слава Україні!
Останнім у світі чемпіоном Юрій у своїй дистанції так і залишиться. Наступної олімпіади веслування на 200 метрів вже не буде. Євгенія Гарку, Костянтин Богуславський, СПЕЦКОР 2+2.
Гавайський вулкан завирував. На вершині Кілауеа прокинулося лавове озеро. Активність його насторожує геологів. Кажуть, попри те, що цей вулкан є найактивнішим на острові, вперше за півстоліття він клекоче з такою силою. Поки що лава тривається винятково в межах кратера. Науковці запевняють, що жителям найближчих населених пунктів для хвилювання підстав немає. Нині це все. Дякую, що довіряєте. 15 у четвер традиційно надвечір СПЕЦКОР знову буде в ефірі. Мирного всім завершення доби і бережіть себе.